В Україні триває формування штурмових військ. До їх складу увійдуть штурмові батальйони та окремі батальйони інтернаціональних легіонів оборони України. Мета цього об'єднання – посилити штурмові дії. Штурмові війська отримують сталу і системну підтримку маневру, експериментальну тактику, яку минулого року втілювали інтернаціональні легіони. У складі штурмових військ легіони залишаються піхотними батальйонами, але з чітко визначеною роллю – підтримкою маневру штурмових підрозділів.
Фактично, інтернаціональні легіони переходять до роботи за єдиними стандартами підготовки, з постійним командуванням і чітко визначеними завданнями. Раніше і штурмові батальйони, і інтернаціональні легіони часто передавалися з однієї бригади до іншої. Через це втрачалася ефективність і розмивалися ролі. Сучасна військова логіка проста: сам по собі маневр не працює без підтримки. Потрібні розвідка, зв'язок, вогнева підтримка, інженерні рішення та стійкість підрозділів. Саме це і називають підтримкою маневру. Підхід, закладений у західних військових доктринах.
Об'єднання в полк дозволяє зосередити досвід іноземних добровольців, не розпорошувати їх по окопах, а застосовувати там, де вони дають максимальний ефект. Коли роль визначена чітко, простіше уникати хаотичного латання дір особовим складом і тримати фокус на конкретних спроможностях, які підсилюють штурмову дію. Полкова структура також означає кращу керованість, простішу логістику та єдині стандарти підготовки.
Попереду складна робота з реалізації цієї моделі, але по суті задум головнокомандувача і командування сухопутних військ, який після оголошення дехто сприйняв як розчинення легіонів, виявився еволюційним кроком. Йдеться не про втрату ідентичності, а про ефективне поєднання штурмової сили та досвіду інтернаціональних легіонів як повноцінних підрозділів підтримки маневру.